Всім вітання! На столі відбулися зміни. Так як і говорив, включив індукційну плитку, подивився працездатність схеми. Поки що трансформатори не навантажені. От зараз продемонструю, які у нас тут напруги. Там були у нас 150, там 50, 100 вольт. Тут же на порядок більше. Перше, що зараз я продемонструю, як замикання навантаження на лампочку, так, буде впливати на частоту. Тому що тут, так як і в попередньому випадку, я говорив, що саме трансформатори у нас міняють частоту. Індукційна плитка, всі знаєте, має частоту 25-30 кГц. Включаю індукційну плитку. Так. І у нас 70-80 кГц. Починають нагріватися нагрівачі, але тепер дивимося на частоту. Я зараз буду давати напругу на ці лампочки. Вони світитися не будуть, але навантаження вони будуть на себе брати. І частота. Тобто 20 кГц зразу додається. Розімкнув. Тут зразу озоном запахло. От 102 кГц. Так. Тепер я замість цих лампочок включу лампу DLR. Запустив систему. Споживання в районі 700 Вт. Працює лампа DLR. Працює один нагрівач, працює другий нагрівач. Міряємо температуру. Так, 440, 450. І цей нагрівач міряємо. Також до 400 градусів доходить. Ми тільки включилися. Частота за 100 кГц. І тепер демонструю, яка у нас енергія на цьому трансформаторі.
Тепер це на самому трансформаторі. Тепер подивимося, яка енергія між землею. Зробимо зупиночку. Так, завів друге заземлення на стіл. Я вже подивився. Великої різниці такої немає, як в попередніх варіантах. От зараз дивимося, тут іскра є, але малесенька іскра. І так само на цьому провідничку. Тобто в даній схемі у нас великої різниці потенціалів між землею і цим трансформатором немає. А так, різниця є. Зараз, так як ми хочемо подивитися, чи буде заряджатися у нас конденсатор. Споживання, як було 700, пригає там в районі 700 Вт, і температура була у нас до 400. Так, зараз. Так, де тут я мірю? 418. Там так само трошки піднялося. Тобто обидва нагрівачі при 700 Вт прогрілися більше. І тепер лампа DLR працює з цього трансформатора. Цей трансформатор у нас повністю на нього немає нічого навантаження. Зараз я попробую сюди поставити лампочки, подивитися, чи вони запрацюють. І знову ж таки можна буде подивитися заряд конденсатора. Приєднав лампочки на даний трансформатор. Як бачите, частота впала. Була за 100 кГц, з 2,5 рази впала. Лампочки працюють досить таки потужно. От, і лампочка це працює. Споживання в нас виросло на 20 Вт. Ось воно міняється. Тепер, що нам ще сьогодні цікаво, тобто лампочки, вони так блікують, коли далі вони працюють на своїх 40 Вт кожна, це однозначно. Тобто в районі 80 Вт вони забирають, по споживанню додавалося. Тобто даний трансформатор, коли ми навантажуємо, частота у нас впала. Зараз я замість лампочок накалювання, розжарювання поставлю таку саму велику лампочку.
Треба відходити, бо лампи ці досить таки вже блікують. Запрацювали дві 700 ватні ДЛР. Ну, звичайно, що вони не беруть так багато. Там якісь 10-20% своєї потужності працюють, але температура з них вже досить таки гарно поширюється. Ну і споживання у нас було майже 730 стало. Ну, якщо взяти стартове було 700 Вт, тобто ця лампа по відношенню до стартового додала 40 Вт. Так, ну і звичайно, подивимося, чи у нас температура нагрівання не стала менше, ніж 400 градусів. Так. Де у нас тут 414, 426. Тобто наростає температура. Тобто ми звідси енергію не забрали. Система як працювала, так і залишилась працювати. Працює дві лампи DLR 700 ватні. Працює два нагрівача при нагріві більше, чим. Єдине, що у нас, коли ми навантажили трансформатор, частота впала в 3 рази. Навіть от провали йдуть. Це нам якби не зовсім добре, але і без навантаження ці трансформатори ліпше не включати, тому що одразу йде запах озону, накопичується енергія, йдуть прошиви повітря, і це є ліпше утилізувати, щоб не утримувалося багато озону. От, це у нас те, що я продемонстрував. І в мене на столі лежить такий конденсатор. Він досить таки цікавий. Він на 10 кГц. У мене зараз там стоїть зборочка така. І на завершення сьогоднішнього експериментального дня зараз замість цих двох великих поставлю цей такий конденсатор. Подивлюся, як він працює. Споживання впало, нагрів зник, появився гул. Так що та зборка конденсаторів була значно краща. Знову ж таки, від'ємний результат, також результат. Ці лампочки як працювали, так і працюють. От. Далі видно, як то, що так, коли камера вона фокусує і блік знімає. Але цей вже не працює. Тобто ота зборка, яка була, працює значно краще. Виключаємо.
Це таке відновив я ці всі трансформатори, сюди поставив сьогодні. Це таке відео на завтра. От. Відео буде викладатися 7 квітня по старому календарю. Це Благовіщення. Всіх вітаю з святом. Це досить таки велике свято, одне із 12 релігійних свят. Бажаю всім здоров'я, швидкої нам перемоги і, як то кажуть, щоб ми жили в злагоді, добробуті і достатку. Так, повернув назад конденсатори, які стоять на трифілярі. Тобто він зараз у нас буде введений в резонанс. В даний момент він не навантажений. От у нас на нього йде цей нагрівач включений. Споживання у нас йде, так, блікує 690 Вт. Працює нагрівач, одна лампочка, 4 соточки і 700 Вт лампочка. І тепер з конденсатора ці лампочки у нас працюють на землю. І дивимося результат. Включилося нагрів, трошки часу заберу. Споживання додавалося десь 120 Вт. Лампочки як світилися, так і світяться всі. Так, і дивимося по нагріву. Так. Вибачаюсь, трошки часу піде, щоб хоча б хвилинка часу, щоб прогрілися спіралі. Частота у нас, це якраз робоча частота індукційної плитки, множення частоти зараз не відбувається. Так, ну і вже помаленьку відбувається нагрів, динаміка. Так, 330, 340, 350. Так, нижній 350. Так, 380 десь проскакувало. Ну, як ви бачите, нагрів іде інтенсивний, 360, 370. Тобто додали ми по споживанню. Демонструю, от зараз у нас іде 814. Виключаю два нагрівачі. От вони вже перестали світитися. І споживання, ну, хай 140 Вт. 140 Вт. А працювало 2 по 400, ну хай наполовину 400 Вт. Це знову ж таки, ви бачите, трифіляр. Є в мене на каналі відео "Сила трифіляра". Якраз в цьому трифіляр, який введений в резонанс, і криється оця вся різниця. Всім успіху і до нових зустрічей!